В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я говорив перед літургією про те, що Господь тут є, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. І Він є тут серед нами і хоче нам щось сказати. Хоче тобі щось сказати. І Він каже, ми тільки що чули, тільки що, дві секунди, три секунди, хвилину тому. Що він каже? Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Кожен, хто визнає мене перед людьми. Це не завжди означає, що треба взяти тут, стати, кричати «Я визнаю Ісуса», чи бігти в мікрофон по дорозі і кричати «Я визнаю Ісуса». Може й так. Але більше того, визнати Ісуса – це коли жити згідно Його заповідей. Жити не тільки тут, в храмі, а жити в сім'ї, на роботі, з друзями, на відпочинку, з колегами, коли ти гуляєш. Визнати Ісуса – це жити так, як сказав Ісус. От оце означає визнати Ісуса. Ось оце. Далі ми чуємо так. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. І тут зразу ми так думаємо, ну це якось так, якось так він сказав. Хто любить батька і матір, то що я погано, що я люблю батька, матір? А що тут погано, що я дітей своїх люблю? І от річ в тому, що взагалі абсолютно не про це йде мова. Тут не питання в тому, що ти любиш, не любиш, тут трошки інше. Питання в тому, що ти любиш своєю любов'ю. Ти любиш так, як ти вмієш. А твоя любов яка? Нині любиш, завтра не так сказали, не так подивились, ще щось не так, і ти вже менше любиш. Ти вже не так сильно любиш. Вже якісь умови кладеш, аби любити. Наша любов недосконала, твоя любов не ідеальна. Тому Господь каже, куди ти зайдеш своєю любов'ю? Далеко не зайдеш. Трохи пройдеш, так, трохи будуть якісь плоди. Добро буде, буде, сто відсотків, що буде, бо це любов, звичайно. І дуже добре, що ти любиш батька, матір і дітей, і це все прекрасно.
Але далеко не зайдеш. А ви скажете, а що тоді він хоче? Той мене недостойний, каже Господь. А він має на увазі, що ти маєш всіх, жінку, дітей, йо, дітей, так, дітей також, дітей, батьків, друзів, роботу, все, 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 навіть твої добрі діла. Все на бік трошки, на бік. І його покласти на перше місце. Його. Він має бути на першому місці в твоєму житті. Він. І коли він буде на першому місці, тоді його любов буде діяти в тобі. І тоді не тільки ти будеш любити батька, матері, дітей своєю любов'ю, а Божою любов'ю. Наш Господь це говорить, бо Він хоче тобі сказати, що згідно Його любові, завдяки Його любові, ти далеко зайдеш. Далеко. Знаєте, як задалеко? Так задалеко, як оці люди, які отут на образах. Отак задалеко ти зайдеш. Нині неділя всіх святих. Так називається сьогоднішня неділя після Святого Духа. Спеціально так церква зробила після Святого Духа. Тим самим сказати, що ми самі по собі не станемо святими. Я не герой, щоб стати святим, і не народжуюсь святим. І ти не народжуєшся святим. Ні. Це Дух Святий робить тебе святим. Це Дух Святий, тільки завдяки йому всі оці люди є отут на, на образах. Ці люди зрозуміли, що своєю любов'ю багато не зроблять. А от Божою любов'ю, Богом багато можуть зробити. Найперше себе перемінити. Це вже неймовірно багато. Неймовірно багато. Тому, чи тобі потрібно ця Божа любов, чи тобі потрібний Господь, чи потрібно, щоб Він був на першому місці, чи потрібно, аби ти був достойний Його і все відкласти на бік? Ні, не потрібно. Це необхідно. Це необхідно. Інакше закінчиться твоя любов, вигорить. І все. А Боже ні. Ми читаємо ще далі. Це все говорить тобі сьогодні Господь. Дивися, скільки Він тобі багато сьогодні вже сказав. І ще зараз скаже. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тут ми тільки що говорили про те, що Божа любов, тобто Бог, Дух Святий бере, перемінює і мене може зробити святим. Без нього нереально, ніяк. Але є ще друга сторона медалі. Наш Господь не хоче, щоб ти був пасивний. Тобто ти лежиш на ліжку, дивишся собі телевізор, чи комп'ютер, чи в мобілці, і Бог робить тебе святим. Так не пройде. Так не працює.
Ти можеш казати, я уповаю на нього, я довіряю все своє життя, я там молюся до нього. Так, так не піде. Наш Господь хоче, аби ти активним був. Що значить активним? Ти приймаєш рішення, ти в серці своєму прагнеш. Я хочу робити те, як каже Господь. Я хочу виконувати Його заповіді в всіх сферах свого життя. Я хочу. Мені не вдається. Я йду до сповіді і другий раз приймаю це рішення. І потім третій, четвертий, десятий, сотий, тисячний, мільйонний. І ти мільйон раз падаєш, і тобі мільйон раз не виходить, і ти кажеш, немає вже в мене сил. Але кожного, а мільйон перший раз приймаєш знову те рішення. Я хочу йти за Богом. Я хочу жити так, як Він каже. Тоді Бог дивиться на тебе і захоплюється тобою. Бог захоплюється тобою, що ти далі прагнеш попри все. Падіння всі, болючі падіння, невдачі і так далі, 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 залежності, які ще тягнуть. Ти далі вириваєшся бути з ним. І він тоді каже, даю тобі благодаті, даю тобі. І ти перемінюєшся, і серце твоє перемінюється. Так, в когось це відбувається швидше. Так, в когось це відбувається пізніше, оця переміна. В когось це відбувається взагалі крок за кроком, крок за кроком, і ціле життя відбувається ця переміна. Але перше, ти будь активний, ти прагни, ти приймай це рішення. І друге, Бог не може цього не побачити. Бог не може це пропустити десь крізь, ну, ні, Він побачить це. І Він підтримає тебе, і дасть своєї благодаті, і перемінить тебе. І ти будеш таким святим, як оці всі люди тут. Як оці, оці, тут ще їх мало, то святих є набагато більше всіх. Читаємо ми на кінці. Тоді озвався Петро і каже: дивись, Ісусе, ось ми покинули все, пішли за тобою. Що будемо за то мати? Чисте, чисто бізнесове питання. Нормальне людське питання. Я від чогось відмовляюсь, що я за то буду мати? То значить, ти мені маєш щось краще запропонувати. Ти маєш краще запропонувати, щоб я від цього відмовився. Ти маєш мені дати мінімум, як я даю, віддаю тобі сто гривень, то мінімум ти потім мені маєш сто один дати. Ну, краще якось має бути.
І Господь говорить: кожний, хто задля імени мого покине дім братів, сестер, покине не мається на увазі, що забуде і не хочу тебе знати. Ні, не про то мова ще раз. А мова про те, що я відставляю їх і Бог на першому місці в моєму житті. І тоді я про них турбуюсь і люблю згідно Божої благодаті, в Божій благодаті. Тобто ще краще, ніж би я турбувався. От якщо ти їх трошки на бік покладеш, а мене на перше місце, у сто раз більше одержите і життя вічне матимете в спадщину. І тепер увага! Життя вічне у спадщину, це ми всі знаємо, напевне. Там рай, чудово, проблем нема, всі будемо тішитись, радіти, і це чудово. І це реально чудово. Це така нагорода, що в голову не вкладається. Але це друга частина, а є перша частина нагороди. У сто раз більше одержить. Де, якщо відкрити інше Євангеліє, то пише тут. Тут, на землі вже в сто раз більше одержить. Тут. Коли ти вибираєш Бога, ну я собі так подумав, це по факту безпрограшний варіант. Безпрограшний. Тому що ти маєш там неймовірну нагороду, а ще й тут тобі Бог обіцяє, не я сказав. Можете Богові потім сказати, дивись, Матея, дев'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий стих. Він сказав, Він сказав, коли ти йдеш за Господом, коли ти стараєшся любити, підтримувати, бути терпелячим, терпеливим, коли ти приділяєш час, коли ти не брешеш, не крадеш і так далі, далі. Тебе інші люди будуть поважати, тебе інші люди будуть любити. Ти в очах інших людей, ну, ти розумієш, ти вже тут маєш. Ти вже тут маєш. І духовно, а й фізично. Також Бог потурбується. Тому вартує, вартує відкласти і його на перше місце покласти. Боже, дякуємо Тобі за всіх святих, яких Ти сьогодні нам кладеш в приклад, за всіх цих людей, які тисячі років жили перед нами, а може й кілька десятків років перед нами жили, а може й тут серед нас святі сидять також. Слава Богу, що сидять між нами. Боже, дякуємо Тобі за всіх них і просимо Тебе, Господи, дай нам відваги Приймати рішення йти за Тобою кожночасно, постійно, прагнути бути з Тобою, хотіти робити так, як Ти кажеш. Просимо Тебе, Боже. І також просимо Тебе, виливай на нас, на нас благодать Духа Твого Святого, бо тільки разом з Ним моє серце, Твоє серце переміниться, і ми дійсно станемо святими. І одержимо нагороду і там, і тут. Амінь. Слава Ісусу Христу!